Сьогодні стикнувся з такою от ситуацією. Заказав от зірку. Ну, зірка все супер. Але внутрішні шліци відрізняються. От моя має сімнадцять міліметрів, а дана зірка має шістнадцять цілих дві десятих. От. Тому я от пробував вже і напильником. В результаті напильник от сам стерся. Настільки зірка калена. От, як ми можемо бачити, тут просто напильник стерся. Що один, що другий пробував. Нічого собі, от як стерся напильник. Настільки зірка от калена. Тому я винайшов інший метод. Так що на замітку, у кого є мотоцикл і ще щось, щоб ви собі розуміли, як можна зробити от внутрішній діаметр розсверліти, розточити. Я взяв такий от метод. Шуруповерт. На шуруповерт в мене був от кусок вламаного рашпиля. На рашпиль я намотав от наждачну стрічку, от, наждачний папір. Під діаметр, от, ось цей внутрішній діаметр, щоб воно не йшло. І ось таким от методом я її прошліфував. От, внутрішній діаметр збільшив на один, на нуль сім десятих приблизно збільшив. От. Ну, зірка калена така, що просто напильник, от з напильника що сталося, я аж сам не бачив, що то, як поглянув нам напильник, що сталося. Так що от, кому от потрібен такий от лайфхак, дивіться. Ось як воно вийшло гарно. Шліци які здорові тут от на зірці. А ось ця от така от незібрані шліци. Це в оригіналі, скажімо так, от. Прошліфував. Зняв от там нуль сім десятих приблизно. Нічого не брало. Напильник. Тільки наждачний папір виручив і шуруповерт. Шуруповерт знайшов от хомутик. Так як дротиком пробував, дротик нічого не допомагає. Беріть хомутик. Всім дякую за увагу. Лайфхак корисний. Так, відео підтвердження. Ось, як ви можете бачити. Зірка підходить. Супер. Тепер стара моя зірочка.
Ну, стара вже зірочка, вже все вироблено. Ну і на старій менші шліци, як на ось цій от калені. От. На ній дуже великі такі шліци, як ви можете бачити. Ну, правда, її важче сюди от однією рукою на вал натягнути. Оп. Все супер круто. От.